Сонце сипле свої фарби вниз. Тут і мрія, і новий каприз. Пальми танцюють у ритмі дня. Gran Canaria, ти моя весна. Гран Канарія, де хвилі шумлять. Гран Канарія, де зорі не сплять. Теплий вітер шепоче мені. Ти у серці, ти у моїй весні. Пісок гарячий, як твій палкий сміх. Вулкани кличуть у світ нових втіх. Кольори заходу, як мій сон. Gran Canaria — це мій мільйон. Gran Canaria, де хвилі шумлять. Gran Canaria, де зорі не сплять. Теплий вітер шепоче мені. Ти у серці, ти у моїй весні.
Так, зараз 6 година ранку. На вулиці ще темно. Я зараз їду на Гранд Канарію, на паром на цій машині. Так, зараз 7 година. Я вже тут, в порту. Вже тут черга навіть є. Чекаємо на посадку, ще годину чекати. Так, це вже мій паром під'їжджає. Так, це вже на кораблі. Все, заїхали на паром. Ось так він виглядає всередині. Цей паром. Так, це так виглядає всередині парома. Тут буфет є. І зал очікування.
Не бачу тут ціни. Інший зал. Також має кафе. Soft drinks 2 євро. І нарешті третя зона. Тут самий зад корабля. Також є кафетерія. Така невеличка палуба. Схід сонця. Машини ще заїжджають. Відправляємося.
Will direct you to the nearest emergency exit according to the evacuation plan. If anything overboard. Recommendations during the trip.
Коротше, приїхали ми в містечко Венеція, типа. Наша перша зупинка.
Ну, такое приятное местечко.
Я вот читаю, самая известная дюны, как Канарская Сахара. Ну, в облаках вот эту арку. Вроде как доехать туда можно.
Так, так нельзя.
Бутылок набрал.
А ти в тебе безплатна вода, да?
Да. А, ну, американец.
Ну да.
Справжний.
Так здавай свою хату цей.
Ну, чого ти не здаєш?
В rent.
Давай в rent. Так, ми Вільяму нічого не
Там карта не пройдет. Так я тогда, у меня есть песо, правда, долларами. Я что-то попрошу.
Да, коротше, ми приїхали на Dunes, піщані дюни. Тут якесь кіно знімають, нас не пустили.
Фільми не да? Фільми ми знімали.
Не, мне <laughs> Смотри.
Фільм ужасів.
Эта сестра у меня любит Лукашенко за то, что он ей... У меня был onboard кредит $100.
Так, ми приїхали на перший мірадор. Це вже в горах. Зараз йдемо покажу, який тут бомбезний вид звідси. Ну, оце зараз по цій дорозі ми їхали. Зараз проти сонця, може, погано видно буде. А це на другу сторону.
А сколько ей сейчас?
8.
Это ну, самая младшая.
О.
Народ, ну що, поїхали, в нас часу нема, поїхали далі.
Коротше, плантації алоя вери. Дивіться, який прикол тут.
Other people say like sweat. Lately, people are saying like a cheeseburger. I don't know why, but I hear it quite often.
Та нам 4.
Не, я думаю, что он хочет, чтобы мы тут остались. Какой-то есть у него план коварный. Я же не знаю. И тут я совершенно неожиданно в эту. Ну, мало ли.
Ні, це в Мирослава був такий план, він думає, постою в черзі, може, передумає їхати.
Не, может, вы там. Может, вы там маемость какую-то делите. Я тут остался совершенно случайно.
Включи хоча б на максимум кондішн вже, ладно.
Сонце сипле свої фарби вниз. Тут і мрія, і новий каприз. Пальми танцюють у ритмі дня. Gran Canaria, ти моя весна. Gran Canaria, де хвилі шумлять, Гран Канарія, де зорі не сплять, теплий вітер шепоче мені, ти у серці, ти у моїй весні.
Пісок гарячий, як твій палкий сміх, вулкани кличуть у світ нових втіх, кольори заходу, як мій сон. Гран Канарія, це мій мільйон.
Gran Canaria, де хвилі шумлять, Гран Канарія, де зорі не сплять, теплий вітер шепоче мені, ти у серці, ти у моїй весні.